Так. 2.16 патруль. І 02.093. Добрий день! Інспектор Коцур, так? Інспектор Коцур. Дивіться, ми з вами колись зустрічалися на вулиці Федьковича. Може, пам'ятаєте, десь 14 жовтня.
Не пам'ятаю.
Ну, через 5 хвилин ви потім від'їхали, як ми зустрічалися. Я знайшов запрошення для складання протоколу, ну, підписане вами. Ось, можу вам віддати, якщо хочете. О, дивіться. Ось, це ті папірчики, що я цей, що...
Які папірчики?
Ну, ось порване запрошення.
Значить, той водій, напевно, його порвав, який побачив.
Ні, так через буквально 4 хвилини.
Чи то ви його порвали?
Ні, порвали. Ну як я міг отримати запрошення, яке написав інспектор Коцур Андрій Володимирович, так?
Вислухайте мене. От там, бачите, є номер машини, напевно, вказано.
Так, номер машини.
Можливо, цей водій, який не захотів явитись, він його порвав. Якщо маєте таке бажання, там, бачите, воно скеровано Городоцька 124. Можете занести в адмінпрактику і сказати, що водій такої машини викинув, я от його привіз.
Так, номер телефону там є.
І все, які проблеми.
Ви такий
Завтра ми працюємо.
Ні, просто, ну, там ваше прізвище, ваш підпис.
добросовісний громадянин.
Ну, я вас розумію, то ми скеровуємо на автомобіль, прищіпаємо.
Я вам хочу віддати.
Та воно мені не потрібно. Там воно, бачите, скеровується. Городоцька 124, адміністративна практика. Це є бланк адміністративної практики. Якщо ви такий громадянин, завтра в звичайному режимі, ну та я вас розумію.
Так воно вже, так вже пройшов цей термін.
Для чого то віддавати інспектору Коцуру?
Ну тому що він...
Зверніться в адмінпрактику, вулиця Городоцька, 124, кабінет 20.
Так.
Ще у вас будуть якісь запитання до нас?
В мене?
Так.
Поки що в мене запитань немає.
Поки що нема, ну то до побачення.
Я вам не заважаю, ні працювати.
Тоді до побачення.
Дякую, 0696.
0696, ви вже мене записували буквально 2 години назад. З рулеткою бігали тут. Від бордюра малювали.
Ага, ну, а чому я цей?
Точно згадали. Ну це я не знаю, чому ви.
Що я там наміряв? 4 метри. А скільки мало бути?
Від чого 4 метри?
Від початку заокруглень.
Від початку заокруглення?
Так, на перехресті.
Ви від початку заокруглення міряли, чи ви міряли від пішохідного переходу?
О, ні, від початку заокруглення. От від тої лінії.
Від якої лінії?
Ну там, де починається бордюр, тротуар.
Від якої лінії?
Ось там є лінія суцільна, 1-1.
Яка лінія? Суцільна? А. Добре.
Було 4 метри ось і...
Добре, дай.
Ось, ну, я звернувся з зверненням у відділ, так.
Добре, нема питань. Добре.
Ось.
Ще у вас будуть якісь запитання до нас?
Ні, ні, поки що в мене немає. Інспектор Коцур, ви не хочете взяти. Це ж ваша власність, ні?
Вам пояснили, що зверніться Городоцька 124, 20 кабінет.
Ні, це не моя власність.
Якщо ви маєте бажання, це повідомлення туди занести.
Ага. Добре. Добре, дякую. Вдало вам провести заходи.
Добре, до побачення.
Щасливо.
Щасливо.